Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Ми з вами сьогодні знову будемо чанитися. Теж під Полтавою, але на цього разу трошки в іншому місці. Тож, забираю вас із собою. Нещодавно в мене запитали, що це так за така дивина, що дівчата взимку хочуть фоткатися в купальнику. А, так ось, я відповім так. Коли ти чанишся, то тіло настільки розігрівається, що ти не відчуваєш, що на дворі холодно. Тому фотки в купальнику і такі проходки, вони є дуже природніми. Ну, а ми з вами знову в чані. Чан називається панський. І зверніть увагу, як тут гарно все побудовано. Тут є окрема купіль з холодною водою і є чан, до якого не боїшся торкнутися, бо він не гріється, він покритий якоюсь захисною речовиною. І в ньому дуже приємно знаходитися. А коли ще й підкидують дрова і йде дим, то взагалі виходить якась картинка, як з кінофільму. А в мене по технології чанування після гарячої води холодна. І знову бігом в тепленьку воду. Головне – закінчити своє чанування в холодній воді. В цій локації є два окремі будиночки. Перший, в ньому знаходимося ми, а буквально через паркан є другий. І ви можете побачити маленький шматочок чану, який обкладений камінням. Ось таке чанування в мене вийшло цього разу. А я вам дякую за те, що були зі мною. І скоро побачимось!